Напередодні зустрічі на Алясці Путін хотів отримати невелику тактичну перевагу і сконцентрував всі сили на ударі і заходу піхоти в районі Добропілля, що взагалі дехто називав проривом фронту. От про це говоримо з Сергієм Грабським, воєнним експертом. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання.
За даними ОСУВ Дніпро, оцей прорив, чи, можливо, його не зовсім так коректно називати, але обрив лінії фронту, він зараз в процесі ліквідації, і хоча розходяться дані по тому, скільки росіян туди зайшло, чи це в десятках, чи це в кількох сотнях вимірюється, але всі сходяться на тому, що не було ніякого бронетанкового прориву і ударний кулак техніки не був застосований, тому що його не можна там застосувати. Відповідно, з того, що я бачив, нас заспокоюють, мовляв, якщо це просто піхота, то нічого страшного, ми зараз їх переловимо, ліквідуємо і візьмемо в полон. Я хотів поцікавитися вашою експертною думкою, наскільки в сучасній війні от небезпечні отакі піші прориви росіян, які проходять, накопичуються і не мають за собою підтримки бронетехніки. Це важливо і справді не варто хвилюватися, чи це серйозна ситуація?
Це серйозна ситуація. Розумієте, в чому справа? Ну, давайте зробимо пару кроків назад і скажемо, чи є сталою практикою таке просочування, а саме так треба називати проходження окремих груп військовослужбовців загальною чисельністю, за деякими даними, до двох мотострілецьких рот, вглиб нашої території. Це дуже небезпечно з урахуванням того, яку лінію фронту, яку побудову нашої оборони ми маємо. Адже противник може зайти і закріпитися. Сьогоднішні засоби доставки дозволяють противнику у разі правильної підготовки і застосування досить довго підтримувати бойову спроможність, утримувати свої позиції до підходу основних сил, які складаються з бронетанкових та мотострілецьких підрозділів. І якщо в межах Донбасу це надзвичайно складно зробити, і я думаю так, що російське військове командування само здивувалося, що і групи піхоти зайшли так далеко, до речі, не прорвавши лінію оборони, то в умовах інших напрямків, якщо Росія достатньо ретельно вивчить уроки цієї кампанії і цієї операції, може бути, ми можемо стикнутися з великими складнощами. Тому що в умовах Донбасу, в умовах високоурбанізованої території маневр технікою є складний. А уявіть собі простори запорізьких, херсонських та дніпропетровських степів. Там, де такий прорив важко буде, не прорив, а просочування важко буде зафіксувати, і ще важче буде знищити. І потім, якщо противник піде попре туди технікою, ну, може банально не вистачити сил та засобів.
Тому в перспективі, не зараз, в перспективі це дуже важливий урок і для нас щодо посилення, скажімо так, спостереження і організації вогневої взаємодії між нашими опорними пунктами, тому що ми фізично не можемо рити траншеї на сотні і сотні кілометрів. Ми створюємо певні фортифікаційні споруди, але знов-таки ми не можемо гарантувати, що у нас вистачить військ для того, щоб утримати ці всі споруди. Тому так, це небезпечно. Що стосується того, що відбулося, ну я думаю так, що, як я вже казав, російське командування само було здивовано, і це коштувало йому дуже дорого. Ми вже говоримо про те, що основні групи піхоти знищуються, хоча бойові дії ведуться досить жорстоко, тому що противник любим способом намагається утримати ситуацію на свою користь і завадити відрізанню, як мінімум, цього виступу, який протягнувся до Золотого Колодязя. Саме тому ця ситуація не може не викликати занепокоєння, і попри такі, ну, знаєте, повідомлення, що мали б заспокоювати, так, ми справимося з цією задачею в цій конкретній ситуації. Але з неї треба робити дуже серйозні висновки не тільки армії, а й державі в цілому, і суспільству в цілому.
Пане Сергію, а ви бачите якусь зараз можливість застосувати, ну, чи винайти спосіб завадити оцьому просочуванню? Це хороший термін. Тобто вони фактично не проривають лінію фронту, а просочуються через лінію фронту. І тоді накопичуються у нас в тилу. Чи можна справді при такій довжині лінії фронту і специфіці ландшафту якось цьому завадити?
Пане Вадим, боюся здатися банальним, але основу любої війни, основу любої армії складають люди. Завадити цим можна тільки посиленням і ущільненням наших бойових порядків. Це не діло, коли в наших бойових порядках рівень укомплектованості військ ледь перевалює за 50%. Такими підрозділами утримати лінію оборони, навіть якщо ми заведемо туди десяток бригад такого рівня укомплектованості, ми не зможемо досягти результату. Тому основне, що можемо ми зробити на сьогоднішньому етапі, саме на сьогоднішньому етапі, це посилення заходів мобілізації і долучення додаткових контингентів для утримання ситуації під контролем. Це стосується не тільки Донецької області.
Угу.
Решта, потім ми вже будемо думати, але знаєте, як казав мій знайомий, що техніка сама по собі не стріляє і танки самі по собі не їздять, їм управляють люди. Будуть люди, ми їх посилимо і технікою, і озброєнням. Але люди, люди і ще раз люди є основою нашого успіху. Не можна прикритися від ворога зараз деклараціями або навіть наявним мільйоном дронів, тому що потрібні людські очі, які бачать, які оцінюють ситуацію, відповідно реагують. По-іншому ніяк. Це ергономіка, тут Не треба бути, як то кажуть, великим професором, щоб це усвідомити.
Дякую дуже, пане Сергію, за включення. Сергій Грабський, воєнний експерт.